Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз із вами про наші ж з вами гроші, як ми їх витрачаємо і як багато у нас їх буде. З ким про це говорити, якщо не з інвестиційним банкіром Сергій Фурса разом з нами на зв'язку. Сергію, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Чого нам чекати від наступного року? Які загалом прогнози? Давай почнемо з того, на що орієнтуються усі, це на курс долара. Наскільки він буде стабільний, наскільки він виросте, і от чи він нас може здивувати на початку року?
Ну, особливо здивувати він нас не буде, тому що курс зараз абсолютно під контролем Національного банку. Завдяки західній підтримці у Нацбанка майже рекордні чи рекордні там коливаються резерви, і Нацбанк контролює повністю ситуацію, поки триває війна, цей контроль нікуди не дінеться. Зараз через прискорення інфляції, стримання будь-якої девальвації, управління курсом, це стає одним із елементів, інструментів боротьби з інфляцією. І тому у Нацбанка немає особливо стимулів допускати якісь значні кроки. Чи протягом року ми побачимо послаблення гривні? Да, побачимо. Теоретично там на кінець року ми можемо орієнтуватися на курс десь приблизно 45. Це зміна на рівні 3 гривні, це менше 10% девальвація протягом року. Тобто це дуже помірне зниження вартості національної валюти, яке перекривається навіть якщо там гривневими депозитами чи точно перекривається ВДП. Це трошки Нацбанк буде робити, поступово дозволяти гривні слабшати. Зараз, судячи з усього, він так само хочемо на кінець року вийти на цифру рівно красиво 42, як, власне, прогнозувалося до цього. А протягом наступного року дуже поступово, дуже контрольовано дозволити гривні послабитись там до 44-45.
Угу. Зрозуміло. Про інфляцію, яка вже зараз зростає, наскільки чи є якісь прогнози щодо інфляції і чи якось це буде корелюватися?
Ну, знову ж таки, зараз інфляція зросла до 11 з чимось відсотків, 11,2. Ще кілька місяців вона буде високою. Після кінця першого кварталу очікується сповільнення інфляції. Чому очікується? Тому що фактори, які на неї впливають, майже всі будуть вичерпуватися. Перший фактор, який спричинив зараз більш значне зростання цін, ніж ми бачили до цього, це електроенергія, саме значне здорожчання електроенергії для бізнесу. І через підняття тарифів в Україні на тлі російських обстрілів, і через те, що бізнес вимушений був імпортувати електроенергію, особливо влітку, при пікових навантаженнях і коли були значні відключення. Це призвело до значного здорожчання електроенергії, що в свою чергу призвело до значного здорожчання вартості продукції, яку вони виробляють. І бізнес поступово це переносить на споживача. Але цей фактор вичерпався. Подальшого зростання цін на електроенергію, навіть незважаючи на російські обстріли, не буде. А зараз ми бачимо, що незважаючи на три супермасштабних обстріли, енергетикам вдається робити таку ситуацію, що у нас там сьогодні немає відключень, вчора немає відключень.
Ну, отже, 2 дні підряд немає відключень, так.
Да, і насправді це не можна сприйняти як належне, це диво, прям, за яке ми маємо дуже бути вдячними енергетикам. Вони створили справжнє диво. І ППО, звісно, долучилося до цього. ППО, енергетики створили справжнє диво, що ми зараз фактично менше тижня пройшло з наймасштабнішого обстрілу, 3 поспіль обстріли, де кожного разу таргетували нашу енергетику, а відключень немає. Тому перше, це електроенергія, це вичерпується, і воно не буде тиснути на ціни через кілька місяців. Другий фактор – це більш слабкий врожай минулого року. В принципі, якщо ми подивимося на середню врожайність за останні 20 років, непоганий у нас був врожай, але попередні кілька років погода була прям така супер, що врожай був набагато більший. Тобто більш слабкий врожай призвів до подорожчання як там зернових, що в хлібі відобразилося і так далі, так там фруктів і овочів. Це також був тимчасовий фактор, який відігрався і вже працює. Третій фактор, от у нас три ключових фактори зростання цін. Третій – це зарплати, збільшення зарплат в бізнесі, яке продовжиться наступного року, і це буде тиснути на ціни, але вже не так сильно, бо інші фактори не будуть відігравати значну роль. Тож ми очікуємо сповільнення інфляції, сповільнення її десь з другого кварталу, і на кінець наступного року бачимо інфляцію десь на рівні 6%. Це там прогноз аналітиків Dragon Capital. Плюс-мінус от така інфляція очікується.
Ну, оптимістичні, якщо чесно, прогнози. Не можу сказати, що супероптимістичні, <clears throat> але якийсь оптимізм присутній. Найбільші, можливо, проблеми, з якими може зіштовхнутися економіка в наступному році, економіка України, це вони будуть пов'язані лише з війною?
Да, війна – це ключовий фактор. І війна, власне, генерує всі інші ризики. Тобто, перше і головне – це безпековий виклик. Другий – це відсутність людей через мобілізацію, через просто міграцію значну. Тобто це великий виклик для бізнесу. І чи не найбільший, якщо можна зараз сказати, поряд з війною. Тому війна, питання людей і питання там електроенергії, умовно, да, обмежень, які можуть виникати, які на бізнес впливають, але вже не так критично. Ще одна історія, що коли ми говоримо про зростання економіки, ми все ж таки і ми, і МВФ, і насправді всі банківські аналітики, навіть якщо війна буде продовжуватися протягом всього 25-го року, так чи інакше бачимо зростання ВВП наступного року, проте воно буде носити досить обмежений характер, якщо війна буде продовжуватися весь рік, через вичерпування основних джерел цього зростання. Наприклад, цього року, 24-го, це було відкриття портів, але порти вже відкрили. Там база порівняння вже досить висока. І тому наступного року, якщо ми, а інвестицій зовнішніх значних не буде, ми бачимо тільки внутрішнього інвестора, який вимушений інвестувати, тому що не може вивести гроші за кордоном.
Там зараз, наприклад, дуже багато людей інвестує в енергетику, да, хоча які ніколи поряд не стояли, але там газотурбінні речі, батареї, все-все-все, від сонячних панелей до таких якихось більш-менш великих проєктів. Ці інвестиції будуть, плюс інвестиції в мілтех, тобто військово-промисловий комплекс. Оцей сектор, очікується, стане найбільшим драйвером такого нового зростання у 2025 році.
Угу. Ну і стосовно підтримки наших міжнародних партнерів, знаємо, що наразі бюджет на 25 рік розрахований з врахуванням цієї підтримки, але от для того, щоб отримати підтримку на наступний, вже на 26 рік, чи треба працювати в 25-му і вже мати якісь напрацювання, чи ми бачимо, що вони будуть готові нас далі підтримувати?
Ну, знову ж таки, зараз 25-й рік повністю гарантовано. За рахунок рішення G7 по російським активам там 50 мільярдів, таким чином це не тільки там на 25-й рік вистачить, а трошки навіть на 26-й. Проте, звісно, що Мінфін десь, <laughs> як тільки почнеться, ну давайте другий квартал 25-го року, буде сфокусований на тому, щоб забезпечити підтримку партнерів на плюс один рік, на 26-й. Зараз 26-й рік виглядає як нескінченно, як дуже далеко, але, звісно, буде розпочата робота і там пошуки джерел фінансування. Якщо війна буде продовжуватися, це фінансування буде конче необхідно, бо поки є війна, в нас буде зберігатися цей шалений дефіцит бюджету. І там у нас буде виклик через позицію Трампа, який, скоріш за все, американську частину допомоги вже буде не дуже схильний надавати, але знов ж таки воно вирішується перерозподілом всередині наших партнерів. Якщо Америка буде там вийде з фінансової підтримки, то тут більше роль доведеться взяти Європейському Союзу і іншим країнам G7, що також важливо, там і Японія, і Канада, вони завжди декларували, що якщо в Штатах щось стається, ну в них там стався Трамп, да, то вони готові збільшити цей тягар. В принципі, з точки зору фінансової підтримки, це не так і вагомо, коли ми говоримо про не військову підтримку, а саме фінансову. Наприклад, на наступний рік в нас була, от зараз G7 додалося до підтримки 15 мільярдів, яке було вже гарантовано завдяки там МВФ, іншим міжнародним організаціям, вже пролонгованим там розмовам з іншими країнами. Тому якихось проблем на 25-й рік точно не буде, тут у нас все гарантовано. Навіть американські 20 мільярдів вже передані на рахунки Світового банку, і фактично всі гроші, які ми будемо отримати європейськими, йдуть понад. Тобто у нас 20 мільярдів американських, 15 мільярдів було вже з міжнародними партнерами узгоджено, це 35. Це перекриває майже наш дефіцит бюджету, а ще є частка Європейського Союзу, яка буде надходити і, скоріше за все, частково буде використовуватися на фінансування армії.
Дякую дуже за те, що і зараз пояснили, що відбувається, і заглянули трошечки разом ми з тобою в майбутнє. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був разом із нами на зв'язку. Ну, а я пропоную вам написати свій коментар, залишити свою вподобайку, підписатися на канал. Дякую вам за те, що були присутні на розмові. Ну і до зустрічі.